Ми вже в вигляді меморандуму хочемо підписати нашу співпрацю з нашими колегами, які мають дуже великий досвід і одні з найкращими експертами не тільки в сфері реформування, а й роздержавлення, і антикорупційної діяльності, беручи до уваги вже реальні приклади досвіду з державного сектору Республіки Грузії. Нам дуже приємно, що нас, до нас приєднується до співпраці така серйозна, потужна команда, команда з найкращими експертами. Я радий, що вони готові нам сприяти, в тому числі розробці стратегії приватизації. Окремий напрям – це розробка і співпраця з нашими конкурсними комісіями по відбору персоналу. Як, як ви знаєте, що в цьому році наше міністерство перше. Ми об'явили, що ми починаємо дуже серйозний процес роздержавлення. Зараз планується до приватизації сто одне Д П. Що це означає? Що більше ніж сто двадцять тисяч гектарів земельних ділянок, а саме десять тисяч працівників державних сільгосппідприємств наконець-таки скористаються своїм конституційним правом отримання майнових та земельних паїв. Це є дуже серйозна кількість спів-, ну, робітників, це велика кількість, опять-таки, земельного масиву, яке реально буде передано людям і буде розпайовано і роздержавлено. Над цим процесом в тому числі будуть працювати наші, наші колеги грузинські. В тому числі окремі напрями, це, ви знаєте, у нас є зараз окремий проект, пов'язаний з приватизацією, до якої потрібно грамотно підходити, дивитися і аналізувати, які підприємства потребують інвестицій, які підприємства взагалі, скажімо, потребують підходів стосовно реорганізації, розробки їх стратегії. Тому саме в тому числі грузинський досвід, він є для нас дуже і дуже серйозним, суттєвим, тому що один з яскравих прикладів реформування теж агрогалузі був і в Грузії.
У министерства, личного министра и команды, которая в министерстве, есть четкое видение, как создать э, инновационный бизнес и как, как поддерживать развитие аграрного бизнеса для того, чтобы там создавались рабочие места, для того, чтобы вырос инновационный потенциал Украины, для того, чтобы замороженный ресурс реально давала прибыль конкретному гражданину э, Украины. У нас есть основные принципы, пять Д принципов, которых, как мы сотрудничаем. Это дерегуляция, демонополизация, дебюрократизация, децентрализация и деконцентрация. И две основных направления. Первое – антикоррупционное направление. Как можно быстрее внедрять электронные госзакупки для того, чтобы экономить деньги бюджета и для того, чтобы не было возможности красть реально денег с, с, через госторги. И э, второе направление – конкурентная приватизация.